Для мене це не просто робота, це відповідальність і честь. Коли я бачу, що моя допомога приносить результат, це найкраща нагорода. Кожна дитина не статистика, а окремий світ, який або розквітне, або згасне. І часто саме ми перші, хто це помічає. Бути ювенальним інспектором – це бути завжди на поготові. Це вміти знайти спільну мову як з дорослим, так і з дитиною. Це вміння налагодити контакт, це вчасно надати якусь емоційну підтримку, тому що дуже часто дітям потрібна саме психологічна, емоційна допомога, тому що бувають такі ситуації в житті у них в родинах, коли дітки замикаються і просто про ті проблеми, які відбуваються всередині родини, вони мовчать. Таких моментів дуже багато. Коли ти бачиш реальні приклади того, що в сім'ї налагоджуються стосунки, коли матір, там, батько поліпшують санітарно-побутові умови проживання дітей, коли лікуються від алкогольної залежності. От в такі моменти ти розумієш, що твоя робота не марна. Слід у серці залишила зовсім нещодавна історія. Ще доля дітей не вирішена на даний час. В одній сім'ї проживало 6 дітей. І ці дітки, ця сім'я давно перебуває на обліку, дітки перебувають на обліку в службі у справах дітей, як такі, які опинилися в складних життєвих обставинах з причини зловживання матір'ю алкогольними напоями, а також нестворення належних побутових умов для проживання дітей. Ця сім'я живе на прикордонні. Виїздити тут дуже погана дорога, дуже погано доїхати. І після дощів особливо ми фактично там кілометри два просто йдемо пішки до них. Живуть дуже далеко. І ми навідувалися до них регулярно, старалися якомога частіше, звісно, але як в нас вже виходило з транспортом, з можливістю. Інколи з приводу цієї сім'ї надходили скарги від сусідів, що матір вживає, там вже старалися якось тоді частіше виїжджати. Але ось в червні знову ж таки надійшла інформація про те, що матір покинула дітей, і діти залишилися самі. Є у дітей бабуся рідна, але бабуся зловживає алкогольними напоями. Дійсно, виїхавши, тут вже зволікати ми не могли, взяли з собою службу у справах дітей, поліцейського офіцера громади, ми виїхали і ми побачили, що діти недоглянуті, діти брудні, поспілкувавшись, 6 дітей, найменшому 3 рочки, старшій дівчинці 14 років. Поспілкувавшись з дітками, запитавши, чи їли ви взагалі, коли ви востаннє їли, ми зрозуміли, що їли вони одну полуницю, <clears throat> яку їм принесли сусіди. 2 дні діти не могли згадати взагалі, що вони щось їли. Звісно, що було прийнято рішення про негайне вилучення дітей, ми їх помістили до лікарні, діти були трошки в хворобливому стані, там особливо найменші.
Оце, мабуть, таке, знаєте, коли сім'ю я знаю цю дуже давно, і, в принципі, матір ставала на шлях виправлення. Якось вона тримала себе в руках, вона лікувалася вже від алкогольної залежності, але ось саме зараз чомусь і досі матір до дітей не приїздила жодного разу, і оце дуже шкода, шкода просто дітей. Найчастіше доводиться стикатися саме в практиці роботи з дітьми те, що батьки не бачать проблеми, батьки не усвідомлюють, наскільки вони псують психіку дитині своїми сварками, своїми сімейними там побутовими якимись конфліктами. Коли приїжджаєш, наприклад, на виклик про домашнє насильство, і батьки приховують те, що був сам факт там насильства, хоча візуально помітно на матері там або на батьку синці, так, подряпини, якісь там інші сліди побоїв. І ти розумієш, що дитина сидить в кутку, і дитина замкнута, дитина боїться сказати слово, тому що батьки або наказали нічого не говорити, або там, ну, ще з якоїсь причини. Мені допомагає музика і машина. І я люблю бути наодинці і з гучною музикою. Оце мені допомагає. Витримка. Емоційна витримка. Фізично, знову ж таки, кажу, тут може бути неважливо фізично, наскільки розвинений поліцейський, який буде працювати на цій посаді. Емоційно, психологічно стійкий до тих умов, в яких проживають діти, до тих батьків, які бувають і агресивні, і в стані алкогольного сп'яніння. Діти дуже часто занедбані, дуже важко залишати дитину, коли ти приїздиш на виклик, все це бачиш, і ти розумієш, що немає таких підстав для того, щоб вилучити дитину на даний час, і дитина залишається там проживати. Я би хотіла, щоб люди саме до дітей відносилися трошки добріше. Інколи якусь там цукерку дати, інколи просто поговорити з дитиною. Навіть просто коли побалакаєш, коли дитина зможе з кимось поділитися своїми проблемами. Це може бути зовсім постороння людина, тому що дуже часто діти саме довіряють сторонній, тому що вони знають, що якщо я скажу класному керівнику, наприклад, він скаже одразу мамі. Якщо я скажу бабусі, він скаже мамі. І тому з близького оточення дуже важко довіритись дитині. Не потрібно боятися. Це настільки класна професія, це настільки емоційно, це такі качелі. От зараз, сьогодні там отак важко все, завтра ти бачиш результати роботи. І це тебе надихає. Ти розумієш, що ти сім'ї зробив, сім'ї покращились умови, що діткам стало краще.